О Ісусе, в хлібі ти прихований, моє серце тебе чує, під заслоною, хоч ти схований, але люблю тебе і шаную, шаную. О Ісусе, в хлібі ти прихований, моє серце тебе чує, під заслоною, хоч ти схований, але люблю тебе і шаную, і шаную. Я схиляю коліна перед Тобою, Господи, схований у білій частичці, і поклоняюся Тобі. Допоможи мені молитися і думати тільки про Тебе. Допоможи мені бути перед Тобою з відкритим серцем, слухати Тебе і чути, що Ти хочеш мені сказати. Я схиляю коліна перед Тобою, Господи, захований у хлібі життя, далеко від моїх очей і незбагненний, і в той же час такий близький. І дякую Тобі, що Ти є тут, що я можу знайти світло і мир у Тобі і з Тобою. Я схиляю коліна перед Тобою, Господи, який є дорогою, правдою і життям. Прошу Тебе, будь для мене дорогою, що веде до Тебе. Навчи мене жити в Тобі і з Тобою. Дай мені благодать зрозуміти сенс Твого і мого терпіння. Дай мені дар молитви і покаяння. Я стою перед Тобою, Господи Ісусе, і разом із серафимами хочу заспівати Тобі пісню слави. Свят єси, Господи, сил, вся земля повна Твоєї слави. Доторкнись, Господи, уст моїх, прости мій гріх, щоб моя молитва була приємна Тобі. Тричі святий Ти, Царю, Господи, сил. Дякую Тобі, що я можу стати перед Тобою на коліна в молитві поклоніння.
Коли ангели стоять перед Тобою, закривають свої обличчя. Я можу бачити Тебе очима віри, дивитися на Тебе, хлібе життя, і поклонятися Тобі в Євхаристії. Будь прославлений, Господи. Моя душа знаходить спокій і мир лише у Господі. Він є твердиня і душі спасіння, Утішитель він є. Моя душа знаходить спокій і мир лише у Господі. Він є терпіння і душі спасіння, Утішитель він є. Щоб піти і досягти кінцевої мети, треба слідувати за Божественним провідником, який веде обрану душу не іншим шляхом, а тим, яким він призначив. Це шлях зречення і хреста. Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться саме самого, візьме свій хрест і йде за мною. То ще не варто вважати себе щасливим, знаючи, що Ісус так поводиться з тобою. Безумний той, хто не може проникнути в таємниці Хреста. Роздумаймо частіше над стражданнями Бога чоловіка, і в нас швидко загориться бажання наслідувати Його і все більше страждати з любові до Ісуса. Любов до Христа завжди була відмінною рисою обраних душ. І те, що ці душі були вражені Христом, є лише ознакою особливої любові Отця до них. Господи, наш Божественний Спасителю, Твоє життя на землі було суцільним хрестом від народження до смерті. І тепер Твої терпіння не закінчилися, адже Ти захотів залишитися із нами під цими таємничими видами хліба і вина, наражаючи себе на зневаги, байдужість та забуття.
Нехай наша присутність у Твоїх стіп хоч трішки потішить Тебе, а нам даруй ласку гідно перейти час Великого посту.